Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кринки - наши, кринки зачіщєни. Це історія про те, як Шойгу намагається видати бажане за дійсне і доносить Путіну, що, мовляв, його наказ виконано і на лівобережжі Херсонщини знову скрізь тільки російська ганчірка. Але є але. Як Шойгу в очі набрехав Путіну та чому рашисти бігали полем на фоні російської ганчірки, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Путіну терміново потрібні хоча б якісь перемоги на фронті, бо вибори на носі. Київ за 3 дня в прольоті, а показати людям освобождення хоч якогось села треба. На це фюрер не шкодує ані грошей, ані солдат.
Есть еще один участок, на который я хотел бы обратить внимание и тоже с вами поговорить на этот счет. С Михаилом Юрьевичем тоже позавчера разговаривал. Он мне докладывал о населенном пункте Крынка на левом берегу Днепра. Этот вопрос возникал, если вы помните, даже в ходе прямой линии у меня.
Нагадаємо, що м'ясними штурмами лише в Авдіївці росіяни поклали щонайменше 17 тисяч своїх солдат трупами, що навіть визнають російські воєнкори. А якщо навіть вони визнають такі цифри, можна впевнено множити ще десь на 3. І це не рахуючи трьохсотих, які в будь-який момент теж можуть полізти в чорні пакети. Після того, як ЗСУ відступили від Авдіївки, аби вберегти життя військових, Путін віддав наказ захопити ще кілька міст. Серед цілей окупантів, припускають військові експерти, Куп'янськ, Мар'їнка, Часів Яр та Кринки. Часу до виборів мало, успіхів теж. І тут Путін викликає Шойгу на доповідь. Ну, той доповів, що все по плану і Кринки на лівому березі Херсонщини, мовляв, відвоювали в ЗСУ.
Ну, я знаю о докладе генерал-полковника Теплинского, я подтверждаю его доклад, это действительно так. Крынки зачищены. Мы встали фактически по всему побережью реки Крынки и Конки. На сегодняшний день там не только наблюдательные пункты, там стоят войска. Очень достойно себя проявили десантники и 810-я бригада морской пехоты.
Морпехи.
Да, вы знакомы с командиром бригады, встречались с ним, не раз разговаривали, благодарили его за активные действия <clears throat> на других направлениях. И здесь они действуют также активно, действуют также эффективно, поэтому эту работу завершили. Но здесь я бы не хотел, чтобы у коллег сложилось впечатление, что Крынки – это некий маленький промежуточный населенный пункт, в котором, так сказать, там ничего особенного не происходило.
А тому нічого не залишалося, як виставити солдатів на інкогніто руїнах з триколором і гучно заявити, що Кринки освободили.
Мы, морские пехотинцы гвардейской 810-й бригады, вместе с нашими братьями-десантниками официально заявляем: крынки наши, развалинами противника удовлетворены. Где мы, там победа!
Назнімали відео путінські солдати для фюрера від душі.
Граждане России, мы, российские десантники, сообщаем вам, что противник на левом берегу Днепра разбит. Крынки под нашим контролем. Они были, есть и будут нашими. Ура! Ура! Ура!
І не прогадали, Путін повірив, але і це не точно, бо той під час інтерв'ю про Кринки говорив дещо невпевнено.
Вот Михаил Ильич доложил, что этот населенный пункт на левом берегу Днепра практически, ну не практически, а полностью под нашим контролем. Там и выстроена <clears throat> необходимая оборона.
Цими відео ще дужечко хизувався і гауляйтер Сальдо. Відео, до речі, має долю правди. Прапор справді встановили, але є нюанс. Українські морпіхи показали, що лишилося за кадром. Ви тільки погляньте, як вони зачищають село, що аж п'яти горять. Цих відео вже Путін, звісно, не бачив. А втім, доклад Шойгу його, схоже, теж не дуже вразив. Кремлівський диктатор, нервово перебираючи ручкою, наказав тримати позиції і всім командирам передати його прохання.
Это тоже хорошая работа. Я хочу поздравить и вас, Генштаб, и командование на месте, всех военнослужащих, которые там работают и воюют. Безусловно, противник осуществляет с военной точки зрения абсолютно безрассудные действия, но это как ловушка. Причем они лезут, лезли и лезли в эту ловушку. Но как бы там ни было, Судя по той практике, которую мы наблюдаем, эти безрассудные действия могут и повториться, поэтому я прошу вас это иметь в виду. Ну и командирам на месте тоже, пожалуйста, передайте, доведите до них.
Словом, в ЗСУ теж відреагували на зустріч Путіна і показові відео з триколором нібито в Кринках.
Важливо, російсько-окупаційні війська, не маючи успіху в штурмових діях на лівобережній Херсонщині, вдалися до маніпуляцій і фальсифікації фактів. Військово-політичне керівництво країни-агресора заявило про зачищення плацдарму на лівому березі Дніпра. Офіційно повідомляємо, що дана інформація не відповідає дійсності. Сили оборони Півдня України продовжують утримувати зайняті позиції, завдаючи значних втрат ворогу.
Також в Збройних силах України заявили, що росіяни і справді намагалися штурмувати позицію, але не склалося.
Здійснивши протягом дня єдину спробу штурму через суттєві втрати, окупанти відійшли на заздалегідь підготовлені пропагандистські позиції, з яких фальшиво звітують про знищення плацдарму, не маючи змоги виконати поставлене командуванням завдання.
Нагадаємо, що українські військові змогли захопити плацдарм на лівому березі Дніпра в районі села Кринки восени 2023 року. Відтоді, попри складність постачання підрозділів у цьому селі та неможливість переправити через Дніпро важку техніку, бійці ЗСУ утримують ці позиції. Тож росіяни можуть скільки завгодно пихати свої фейки, їхній піпл, як завжди, схаває. Тим часом голова ГУР Буданов під час інтерв'ю виданню Wall Street Journal заявив, що у росіян немає сил для захоплення Донецької та Луганської областей цього року. І зазначив, що російській армії знадобилося майже 2 роки важких штурмів від початку повномасштабного вторгнення, щоб взяти Авдіївку.
Це успіх великої могутньої російської армії?
Хоча насправді взяти Авдіївку не полишали надії росіяни ще з 2014 року. Водночас Буданов визнав, що ЗСУ через брак зброї та особового складу зараз перебувають у важкому становищі. Але Росія теж має проблеми. І все далеко не так гладко, як в зомбоящику віщають пропагандисти. Буданов заявляє, що зараз на м'ясні штурми РФ кидає слабо навчених солдатів, а снарядів і танків вони витрачають більше, ніж виробляють. Також росіянам, на думку Буданова, бракує ракет.
Останніми тижнями ракетні удари по українських містах припинилися, оскільки російські поставки закінчилися.
Хоча у 2023 році Росія поставила на озброєння своєї армії сотні танків. Більшість з них, як підкреслює Кирило Буданов, були старими моделями, взятими зі складу та відремонтованими, тоді як лише 178 танків були новими. Тим часом західні чиновники та аналітики називають заяви Буданова оптимальним сценарієм для України цього року, пише видання. Там дійшли висновку, що якщо Україна зможе вести розумну оборонну битву, виснажуючи російські сили, але одночасно відновлюючи власні, то ще один контрнаступ може розпочатися у 2025 році.
Чи будуть партнери готові забезпечити нас озброєнням та боєприпасами на весь рік, поки ми будемо готуватися до нового контрнаступу, чи ні? Цікаве питання.
А як думаєте ви, що Путін зробить Шойгу, коли дізнається, як той відверто набрехав йому в очі? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть уподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.